Бути активним прихильником здорового способу життя, толерантним до ВІЛ-позитивних людей, знати все про способи захисту від ВІЛ-інфекцій. Саме цьому вчаться криворізькі діти протягом щорічних акцій, присвячених пам'яті людей, померлих від СНІДу. Цьому їм допомагають медики, батьки, а найперше педагоги. Протягом цього тижня дорослі спільно з дітьми працювали над виставками, інформаційними дайджестами, організовували творчі лабораторії, відеолекторії.
Сьогоднішній захід – це підсумок напрацьованого педагогічного досвіду, різних форм дитячої роботи, адже і форма така – квест, пошук, гра, можливо, гра – це дуже серйозно. І вона найбільш така ефективна для дітей і для педагогів, тому що вони завжди йдуть поруч. І за підсумками будуть видано дуже багато методичних рекомендацій, будуть видані на цифрових носіях прям такі розробки кращих матеріалів, які були вивчені, узагальнені і розповсюджені протягом цієї акції.
Сьогодні ми разом з волонтерами інших районів будемо участвувати у тематичному квесті. Сподіваємось, що ми справимось з усіма завданнями на станціях та розповімо нашим друзям про нові знання.
Ми вважаємо, що кожен підліток повинен обирати здоровий спосіб життя. Як рівний рівному ми передаватимемо інформацію про ВІЛ та СНІД. Скажемо ні небезпечному сексу та раннім статтєвим зв'язкам.
Під час цих заходів дітей об'єднує не лише толерантність до ВІЛ-інфікованих людей, а й сприйняття власного життя як безцінного дару, важливого для оточуючих. Так проявляється відповідальність. Сьогодні у квесті брали участь вісім волонтерських бригад, педагоги, методисти, благодійники, представники громадських організацій. В ході соціальної гри діти рухались від станції до станції під назвами «Шанс», «Енциклопедія», «Територія довіри» та інші. Виконували завдання, давали відповіді, отримували смайли.
Мы за здоровый образ жизни! Наша волонтерская команда «Мы» сегодня в нашей школе номер двадцать два провела демарш-квест под названием «Свет памяти, свет жизни». А, Мы часто проводим э, акции в поддержку людям, которые э, ну, обрели вот эту вот тяжкую болезнь.
Мы приехали, собственно, сюда, чтобы проявить свою неравнодушность к этому, к этим людям, к этому обществу, которое нельзя считать отдельно, потому что эти люди среди нас, и может такое случиться, что это будет и твой ли- э, близкий друг.
На завершення тематичного марафону учасники квесту влаштували флешмоб, утворивши фігуру відомого усім символу.